Де? Супер класні килимки гумові для автомобіля на зиму. Якщо хочете нормальненькі, щоб недорого, але чітко, красиво лягали і довго служили, безперечно, такий варіантик. 3D Line, виробництво Україна. От. Дивіться, які прикольні коврики. Бортик. Бортик має 3,5 см. Кріплення штатні, без питань. Логотип виробника. 3D лапа. Бачите, як вона закриває тут все. Тобто перекриває круто. Щоб мусор не попадав, він все і буде тут. От, заднє, все акуратненько зроблено. Дизайн прикольний. Борта стоять, подобдувчики, все предусмотрено. От, перемичечка на задній бугорочок. Все є в комплектики. Коротше, топова якість, що я можу сказати. Є на різні автомобілі, також і в багажники є. Так що запитуйте за номером телефону в шапці профіля або на сайті autobro.kiev.ua.